Як ставити підтримки? Значить, от у мене деталь. От тут нависаюча стіночка. Що ми робимо? Тут увімкнути підтримку. Звичайна ручна. Потім вибираємо цю деталь, да? Вибираємо цю деталь. От ми бачимо цю полочку, вона нависаюча, да? Я отак повертаю її, вмикаю отут підтримка, малювання підтримки ель один. І малюю отут підтримку. Отак от. Ну, якось так. Тепер що? Все. Натискаємо попередній перегляд. У нас малюється ця деталь і малюється і підтримка зараз повинна намалюватися. Ось вона є. Так, отут у мене підтримка намалювалася. Щоб її стереть, просто не лівою кнопкою миші, а правою кнопкою миші береш і замальовуєш отак от. Все, що неправильно. Все, щоб у того синього нічого не було. Все. Підтримка мені потрібна тільки отам. Вон вона. Тепер попередній перегляд. І тут підтримки вже не має бути. Зараз построїть. Да, немає її вже. Все. Клас.